Шановні депутати, сьогодні двадцять шосте лютого, ми другий день збираємося, на, <clears throat> щоб провести нашу чергову сесію. Але деякі депутати ігнорять, контролюють, щоб сесії не відбулися. Вчора було зареєстровано дев'ять депутатів, сьогодні одинадцять. Волинець і Петросян прийшли проконтролювати, чи в нас є кворум, не е, зареєструвались. І, і можна сказати, ну, я не побоюсь цього слова, е, втікли.
Втекли. Сиділи в машині, як ми до них підійшли, вони поїхали.
Да. Ми махали рукою
Звертаюся до вас, виборці. Дуже важливе питання. Затвердити звіт, прийняти зміни до бюджету. У ЖЕІС буде завтра відключене світло. Е, освіта, е, треба перерахувати кошти на закінчене е, будівництво укриття. Дуже важливе питання. Дуже. І ми маємо працювати. Ми прийшли для того, щоб працювати, для того, щоб розвивати нашу територію. Ми маємо з чистим серцем, з відданістю працювати. Тому дуже закликаю вас, депутати, і вас, виборці, повпливайте на своїх депутатів. Матеріальні допомоги зараз на поранених, матеріальні допомоги на тяжкохворих. Це все людські, людські судьби, людське здоров'я.
Харчування.
Ми не ділимо тут гроші собі в карман, абсолютно. Ці депутати, які я назвала, Петросян і Волинець, були на розширеній бюджетній комісії. Вони знають, вони бачили. Вони працювали разом з нами для того, щоб пройшла сесія нормально. Але чому зараз отак, ну я не розумію. Чому оце отак?
Які, які такі інтереси особисті людей?
Да, тільки особисті інтереси, які вони...
Ганьба слугам, які так себе ведуть. Ганьба.
Да, Волинець від партії «Слуга народу».
Ми сьогодні мали підтримати президента, так само позачергово виносити це питання.
Да, у нас позачергово винесено було рішення на підтримку президента. І ми його не можемо прийняти теж. Всі сільські ради збираються, позачергову сесію скликають для того, щоб підтримати. Ну, а в нас так, як є. Я дуже вам дякую і сподіваюся на вашу підтримку.